Чому ви мене зупинили?
Для перевірки військово-облікових даних.
Нема такого. Все, закрили тему, я поїхав. До побачення.
Приїжджайте.
Доброго дня.
Доброго.
Доброго ранку.
Перевірка військово-облікових документів.
Доброго. У вас сталося щось?
Ні, перевірка військово-облікових документів.
А чого ви зупиняєте? Нема такого.
Що нема?
В 35-й такого нема.
Статті 32 є.
А ви мене зупинили по якій статті?
Як по якій статті?
Ну, отак, по якій статті ви мене зупинили? Ви керуєтесь законом про Нацпол?
А ви чим ся керуєте?
Правилами дорожнього руху.
Во.
Ну.
Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія та паспорт на автомобіль і...
Підстави.
Так ви...
Немає? Я поїхав. Я можу бути вільний?
Стаття під час статті 32 перевірка документів. Військово-облікових документів.
Що ви несете? 18 пункт 3, будь ласка.
Ну що ви умнічаєте?
В смислі умнічаєте? Ми в правовій державі. У нас конституційний лад чи який? Чи свавільний лад? 18 пункт 3. Бейджик, будь ласка, покажіть свій. Не ховайте його.
Я його не ховаю. Господи Боже. Дивіться.
20 72 44 9.
Так. 449.
Представтеся.
Майор поліції Шагута.
Я вас поки не затримую, я з ним поспілкуюся. У нас не колективний розгляд справи. Він мене зупинив, відповідно, я з ним поспілкуюся. Так що, стосовно 35-ї, щось скажете мені? 18.3 предоставите чи ні?
Чекаю. Посвідчення водія можете подивитися.
Доброго дня. Я вас не кликав. Покажіть ближче, будь ласка. Шегута Олександр Михайлович.
Да.
До 29-го. Це нового зразка чи це старого?
Да, дивіться. Ново, ново, ново.
О, ну от сьогодні вже сварився на рахунок цього. Я вас не кликав. Я спілкуюся з тим, хто мене...
Я підійшов до колеги, не можна?
Ви маєте прикривати його. А вдруг я зараз зброю дістану, що ви будете робити?
Та ви на такого Ви на такого не похожі.
І стояти не збоку, ну точніше не тут, а отут, ззаді, щоб мені незручно було.
Я знаю, як я маю стояти. Я знаю, як
Ну, то дайте я з ним поспілкуюсь. Добре, тоді не втручайтеся в розмову.
Не хочете показувати?
Я вас запитую, згідно 35-ї, чому ви мене зупинили? Тут немає нічого, тут сплошна ондо, ну, тут ні знаків стоп, ні обмеження швидкості, ну, крім населеного пункту 50, що я не порушив. Чому ви мене зупинили? У мене автомобіль ніде не пошкоджений, нічого.
А ми не маємо проти.
Всі, точніше, сигналізації світлові в мене працюють. Ну, чому ви мене зупинили?
Для перевірки військово-облікових даних.
Нема такого. Все, закрили тему, я поїхав. До побачення.
Приїжджайте.